Цікаві факти.
Шановні підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України, сьогодні я починаю дев'ятий випуск рубрики «Анекдоти». Старий дід та джин. Старий дід знайшов лампу, потер її, і негайно ж звідти з'явився джин. Дід, звичайно ж, в повному шоці від такого. А джин йому каже: «О, великий повелитель, я був в ув'язненні багато років. Тепер ти мій новий господар. Проси все, що захочеш». Дід подумав і відповідає: «Та у мене загалом то все є». Я розумію, господар, але уяви, ти можеш попросити все, що завгодно. Наприклад, багато грошей. Та навіщо мені гроші? Мені пенсію платять, і на тому спасибі. Ну добре, тоді, може бути, ти б хотів великий красивий будинок. Куди мені хороми? У мене є мій будинок. Я в ньому один живу. Баба моя вже давно померла, а мені й тут добре. Тим більше, що зовсім недавно я зробив ремонт. Хм, задумався Джин. А може бути, ти хотів би якусь дорогу машину? Та у мене моя ластівка геть в повному порядку, стоїть собі в гаражі. Та й то я на ній рідко куди-небудь виїжджаю. Так що ні, не треба. А може ти хочеш бабу красиву? Ні вже, спасибі, відповідає дід. Мені ще поки що потрібні мій будинок, моя пенсія і моя машина.
Цікаві факти.